Друзі, привіт! Сьогодні хочу дати трошки матеріалу для роздумів, для того, щоб ми з вами занурились зараз в роздуми. В роздуми про те, як функціонує наш мозок, в роздуми, як виникає думка, щоб ви подумали про те, чому я не можу промовчати тоді, коли би було дуже доречно промовчати. Тому що все це створює думка. Все це функції мозку, які нам потрібно знати. Так як ми пишемо щоденник, в нас є тільки два інструменти. Це є самоспостереження, спостереження за думками, не за собою, як я ходжу, як я виглядаю, як я розмовляю, а за думками. І ми сьогодні розглянемо, я підготувала презентацію, що таке автоматичний аналіз. Я назвала таким трошки складним словом, але я думаю, до кінця цієї презентації, яка триватиме 15 хвилин, ви вже зрозумієте, про що йдеться мова. Отже, що таке автоматичний взагалі аналіз думок, от цей процес аналізування, так? Це його є природа, перш за все. Ви нічого змінити тут не можете. Ви можете тільки бачити його ясніше, чіткіше. І от тільки коли ви зможете його бачити, що відбувається, які процеси в мисленні, тоді ви зможете наводити там лад, отак такими словами скажемо. І все в нас побудоване, всі наші теми на самоусвідомленні. Коли людина буде самоусвідомленою, тоді вона зможе розуміти свої думки, коли буде чути, бачити, розуміти, звідки з'являються її думки, вона зможе провести собі ланцюжок, чому вона себе так почуває, і тоді лише щось зможе підкоригувати в своїй поведінці, в своєму мисленні. Це все можна зробити, але перш за все, для того, щоб що-небудь взагалі кудись рухатись, потрібно побачити. І ми з вами за допомогою щоденника спостерігаємо за своїми думками. Отже, аналіз – це процес думки, що виникає для вирішення задач в основному. Аналітичний розум – це дуже крутий в роботі, але він дуже часто заважає нам в повсякденному житті, коли ми спілкуємося особливо зі своїми рідними, близькими людьми, тоді він нам заважає, тому що людина говорить якусь фразу, говорить якесь слово, а у вас включається зразу в голові чик, аналіз, і ви видаєте рішення питань, ви зразу куча інформації, ви просто завалюєте людину тою інформацією, і вона закривається, тому що людина, можливо, просто хотіла виговоритися. Але отаке наше бажання допомогти, наше бажання бути компетентною в усьому, наше бажання оцінити з своєї точки зору, це все спрацьовує. І за всіма якимись такими моментами, які нам заважають, які нам не подобаються, які ми відчуваємо в тілі якось некомфортно, переважно за ними всіма стоїть страх. І от коли ви хочете людині зразу дати відповідь, коли вона вас не просить, нанести їй любов, коли вона їй не потрібна, за нею стоїть страх, страх втрати контролю. Тому що, можливо, ви десь в якийсь період свого життя мали вимушену, чи невимушену, чи добровільну потребу контролювати всі процеси, контролювати всіх, все, вся, давати результат. І ця звичка сформувалася, тому що багато разів повторювалася. Звичка формується багаторазовим повторенням. І ось ця звичка у вас залишилася. Це, наприклад, було 20 років тому. Зараз через 20 років у вас інша вже там статус, інша посада, інші близькі відносини. А оця звичка все знати, все розуміти, за всіх давати відповідь, за всіх все вирішувати, вона дуже часто заважає. Ну, в таких от здорових відносинах комунікаційних вона реально дуже заважає. І це от є страх втратити контроль, страх виглядати некомпетентною, це дуже важливо, та, навіть. І, ну, насамперед це є минулі звички і минулий досвід. От він звідтам тягнеться, ви там робили так, а зараз попали, наприклад, були в відносинах, де у вас чоловік, мужчина інфантільний, та? Нічого не хотів, нічого не робив, от вам приходилось все вирішувати, там, відстоювати, там, це все регулювати. І тут ви в другі відносини заходите вже, начебто людина хороша, все. І ви далі починаєте то саме, хоча ви розумієте, що ви так не хочете, але у вас в голові завжди прокручується. Людина щось робить, говорить, а ви так, так, я би зробила так, я би зробила так, я би переставила туди. І оце є от про те, що ми говоримо, автоматичний аналіз. Чому він може заважати? Перше за все, він перевантажує розум думками, які не потребують дії. <laughs> Тобто він собі додумує іншими словами. Знову ж таки, повертаючись до прикладу, людина вам щось просто розповідає. Але ваш мозок може мати таку звичку чіплятися за думки і додумувати, допомагати іншій людині сформувати там собі своє уявлення. Тобто, розумієте, людина не потребує, взагалі більшість з нас не потребує цього. Більшість з нас просто коли спілкуються, ми хочемо розказати про своє, так? Бо 99% ми всі думаємо про себе. І в комунікації я говорю свою думку, І ти можеш мені теж сказати свою думку, не заперечуючи мою. Але переважно в комунікації як виходить? Я тобі розповідаю щось. Слухай, в мене така цікава така ідея виникла. Я би поїхала в гори. І ви такі питаєте, коли? Я кажу, завтра. І ви такі зразу, та ні, завтра ні. І ви починаєте своє, тобто розумієте, що відбувається. І так більшість ідей, більшість якихось взагалі моментів, вони просто зникають. Так, ви можете сказати, що в такій комунікації народжується істина, ви дізнаєтесь багато інформації, це все є. Але ми зараз говоримо в контексті ведення щоденника і в контексті тоді, коли нам цей автоматичний включення аналізу, оця функція думки заважає. Тому що однозначно є завжди хороша сторона і погана. Ми зараз про хорошу не будемо говорити, бо ми всі знаємо, як це робити, нам хіба щось заважає. Так? Якщо ми пишемо щоденник, хочемо дослідити думки, значить ми якось не можемо з ними впоратись. Якщо ми хочемо, там, зранку встаємо і хочемо побути з собою, значить нам не вистачає контакту з собою. Ми не маємо часу далі поспілкуватися, далі йдуть шуми, ну, значить є потреба. Оцей автоматичний аналіз, він дуже часто заважає, тому що додумує за інших, малює різні фантазії. Як виникає автоматичний аналіз? Він формується через звичку, минулі там якийсь досвід, де потрібно було швидко вирішувати, вся моя відповідальність на мене. Це, напевно, що 80% це є очікування ваших батьків, які навчили вас так мислити, відстоювати, захищати, регулювати, тому що як же ж ти виростеш і не зможеш собі дати ради в житті. І там теж в кожного з нас є свої програми стосовно того. І також одне із самих популярних ще є таких бажань, які формують автоматичний аналіз, це бути ефективною, корисною на рівні, це є соцмережі, звичайно. Коли ви бачите стільки успішних людей, а їх завжди хтось буде показувати, що вони просто мега успішні в вашій сфері, особливо, де ви працюєте. І у вас буде включатися дуже багато цього аналізу, як зробити, що зробити, і це не конструктивний аналіз. Тобто, коли ви сідаєте з ручкою, з листком, сфокусовано, виділяєте собі там 2 години і кажете, зараз я попрацюю над тим, щоб покращити якось стратегію своїх дій в роботі, це одне.
А коли ви просто дивитесь в соцмережах і ваша думка чіпляється за чиюсь фразу, а вона так сказала, а чого вона так сказала, а вона зовсім не така, і я взагалі знаю, що це не так, це йде злив вашої енергії. То страх неефективності – це війна зараз всіх, тому що ми маємо бути мегаефективними, ми маємо все встигнути, ми маємо бути красивими, ми маємо бути наповненими, ми маємо бути енергійними, ми маємо заробляти багато грошей, у нас має бути ідеальна сім'я. Ми маємо, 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 і ми тільки все маємо. І в нас зникає прийняття себе, прийняття себе зникає, і коли ми десь з кимось спілкуємось, ми там хочемо виговоритися, ми не хочемо розмовляти якось там, щось будувати, творити. Ми просто хочемо виговоритися. Розумієте, в чому суть? І відчуття з'являється всередині. Мене оцінюють за те, що я роблю, а не те, ким я є. І це стосується в сім'ях, на роботі, з подругами. Мене оцінюють, а якщо я не буду цього робити, вони не захочуть зі мною бути. А якщо я цього не буду тут ефективна, мене не будуть тут поважати. І це все робить наш автоматичний аналіз. Він додумує за те, що воно може бути. Я не повинна бути кимось, щоб почуватися самодостатньою. Я вже є і я самодостатня. Але нам зі школи батьки навіють, що ти маєш кимось бути, от тоді тебе будуть приймати в цьому соціумі. Тобто ми самі створили цей соціум, зараз ми нарікаємо на нього. І єдиний вихід – це побачити цю абсурдність, побачити оце все, відсторонити, щоб не реагувати. І тільки так ми можемо навчитись бачити ті думки, які цепляються от за цей негатив. Подумайте над своєю цінністю вас, як людини, без досягнень. В чому моя цінність, якщо я нічого не буду досягати? Чи є вона в мені взагалі та цінність, якщо я не буду цього досягати, якщо я не буду такою з друзями, якщо я не буду допомагати там, якщо я не буду ефективною тут, чи я буду відчувати тут? Чи можу я бути, оце питання задавайте собі, чи можу я бути цінною для себе без ефективності? Бажання зрозуміти іншого. Ну, це взагалі окрема тема. Емпатія всім відомо. Емпатичне слухання, коли ми слухаємо головою, розумом і серцем, коли це все об'єднане, коли ми чуємо людину, ми її відкриті, ми її не оцінюємо, не аналізуємо, не засуджуємо, ми просто її чуємо і ми просто в присутності з тою людиною. Це дуже крута риса, але вона має свої межі. Ви не можете війти повністю в реальність іншої людини. Навіть якщо будете говорити, в мене був той самий досвід, я тебе так розумію, тому що в мене було все те саме. У вас не може бути всього того самого, тому що у вас зовсім інший життєвий досвід. Зовсім інший. У вас може бути уява, що у вас щось схоже, але це зовсім не це. І ваша думка про слова іншої людини – це тільки ваша уява, ваша галюцинація, це не істина. Пам'ятайте, ваша думка – це не істина, це ваша галюцинація, яка прийшла інформація через очі, вуха, зайшла вона в мозок, він там попрацював через свої фільтри, які вибудувалися вже з часом, з минулого, батьки вам допомогли вибудувати, ваш досвід допоміг, звички сформувалися, цінності, переконання, все, він там пройшов, пройшов, ця думка зайшла в вас. І все, і у вас виходить вже готовий аналіз, як ксерокс. Знаєте, ви запихаєте папір, і він там раз, раз, раз ваші зробили, все, і ви видали. Але це не є реальність, то, що видає, це є ваша суб'єктивна думка. Ми можемо задавати два дуже класних питання, які допоможуть нам чути іншу людину, які допоможуть нам не оцінювати її, зразу не рубати на корню і зразу не давати їй цілий список порад, яких нас не просять. Ми можемо запитати: слухай, а що ти маєш на увазі, коли ти говориш про це? Цікаво. А можеш мені розказати трошки більше, щоб я могла зрозуміти це? Ми не задаємо таких питань. Ми зразу даємо відповідь. А ви спробуйте, ваше практичне завдання буде завтра тримати фокус на тому, щоб задати мінімум 5 разів це запитання. А можеш пояснити більше про те, що ти маєш на увазі? Як цікаво. Що для тебе це означає? Тобто в такому форматі можете видозмінювати. І як працювати от з тим автоматичним аналізом, як на нього реагувати, коли він заважає. Перше, запитаннями, так? Зупиніться і запитайте, а що ти маєш на увазі? Тобто не давайте зразу оцінку, не летіть, витримайте цю паузу. І в щоденнику потім обов'язково запишіть, як ви почували себе, коли ви це зробили. Це дуже важливо. Можеш пояснити детальніше, що ти маєш на увазі? От я зараз з вами говорю, ви не знаю, чи ви розумієте хід моїх думок, ви можете сказати: Катя, можеш детальніше пояснити, що ти маєш на увазі, от аналітичний Автоматичний аналіз. Я буду розкривати цю тему. Нагадуйте собі, от це пам'ятати треба, я НЛП практики, в нас було дуже класні переконання стосовно того, що ми всі різні, і наша якраз приємність людського такого існування полягає в тому, що ми можемо бачити ту різність і насолоджуватись нею, і брати один від одного якісь хороші моменти, так? І бачити погані моменти, які ми можемо не брати і навіть не мати свого досвіду. Тобто це дуже круто. Думка іншої людини – це її реальність, а не моя. Карта не територія. <laughs> Є ще таке. Є карта, але це не територія, тому що територія велика. Так само є реальність, а є моя думка. А є думка іншої людини. А це не реальність. Ні її думка, ні моя – це не реальність. Це лише думка, яка пройшла крізь фільтра. Я сьогодні кілька разів це наголошую, щоб ви розуміли цей зв'язок. З'являється думка. Думка – це є все лише минуле. Нічого нового з'явитися в вашій думці вона не може. Вона може побачити щось, і вона його проаналізує, під'єднає під те, що бачить. Тобто вона все одно буде аналізувати. І наше завдання зараз полягає в тому, щоб відслідкувати цей момент, коли вона аналізує, коли вона підключає, побачити. Нам не потрібно нічого змінювати. Ми зараз просто поки що дивимось, фіксуємо в щоденник, і тоді кожен з вас буде вирішувати, що з тим всім далі робити. Мені не потрібно брати участь у кожній думці, наділяти її енергією, наділяти її силою. Це тільки при бажанні, якщо в мене є позитивна емоція, я можу її підсилити, але я повинна так само розуміти, що якщо в мене негативна емоція, я її можу теж підсилити. Або подивитись на неї і просто зрозуміти, звідки ти? Звідки ти? Ми переважно підсилюємо. Якщо щось ми погано зробили, от все, я неудачниця. І ви стверджуєте, я неудачниця, неудачниця, в мене нічого не виходить. І в цей момент не потрібно казати, о, що я говорю? Ні. Так, а чому я говорю, я неудачниця? Значить, мій мозок мені підкидує, що я неудачниця. Значить, він десь підкидує попередній якийсь досвід, він по-любому. Ну, це ж ситуація. Ну, є ж багато людей, які там ходили з якимось там проектом по 1000 раз, їм відмовляли, але на 1001. Ну, тобто це є життя. Чому я вирішила, що має бути саме так? Ну, сталося так. Тобто є логічне пояснення, є логічний ланцюжок виходу з тих думок. Ми зараз працюємо в тому напрямку, пишучи щоденник і спостерігаючи безоціночно за думками.
Роль самоспостереження. Спостерігайте за своїми думками, не оцінюючи. Думка зникає, якщо ви їй не надаєте значення. Вона втрачає свою силу, вона так, знаєте, розчиняється поступово. І повертайтесь до моменту через дихання і тілесні відчуття. Дивіться, якщо вас там закручує часом, от прям ви не можете впоратися, та? Ви ніби намагаєтеся, але воно вас думки закручують, якийсь негатив, якусь агресію. Просто в цей момент вам дуже швидко потрібно згадати про те, що це думка робить. Наступне, що зробити, це три вдиха. Три вдиха-видиха. Де я є, тобто переключити увагу. Думку можна переключити. Ви переключаєте увагу на те, як я себе почуваю, так ноги, так як я відчуваю пальці, пальці рук, пальці ніг. Тобто переключили собі кудись. І ви побачите ефект просто колосальний. Ведіть щоденники, щоб розуміти коріння своїх реакцій, звичайно, і ставте запитання замість автоматичного додумування, замість тих ілюзій, галюцинацій. Обов'язково ставте запитання, а що вона мала на увазі? Оця моя думка, чому вона, звідки вона, з'явилася. Не аналізуйте, прям не копайте, бо це, звичайно, енергозатратно. Не думайте, що ви прям кожну думку ловите. Ні, ви просто спостерігайте за тим процесом зараз, пробуйте. І в кінці, 10-й слайд. Думки – це лише процеси мозку, які не завжди мають значення. Вони просто такий процес. Це просто його функція. Так вони навчилися. Навчилися так мозок працювати, але його можна і по-іншому навчити, якщо ви будете мати фокус уваги, тому що вас ж тому всьому навчили. Думаю, що ви свідомо ні в 10 років не вчилися, ні в 16, ні в 20, того свідомості про мозок, про думку ми не мали, і тому маємо <laughs> сьогодні можливість це все практикувати. Самоспостереження допомагає розпізнати думку як уявлення, а не реальність. Тобто, коли ви спостерігаєте, ви розумієте, це ж всього-навсього думка. Але як вона мене крутить? Цікаво. І не треба від неї відштовхуватись. Тобто, якщо ви бачите, у вас поганий стан став, та? Ви якось тривожність або навпаки апатія. А що це за стан у мене? А яка думка підпитує цей стан? А звідки він виник? Ну добре, є невдача, є ситуація. Невдача – це ж тільки в моїй голові. Розбилася там тарілка, та? Зразу пішла імпульс емоцій, зразу подивилася, ага, дивись, яка в мене думка пішла. Напевно, так, що звідки вона? І вас само, ви спостерігаєте, а коли вона зникне? От вона ще досить мене тримає, ця емоція. І так ви будете спостерігати, і в кінці зрозумієте, що свобода починається там, де ви не ототожнюєте себе з думками. Свобода тільки там, де ви окремо від думки, а мозок робить, звичайно, свої функції, він і буде робити, але ведення щоденника і роздуми над думкою, вони дають такий момент Розуміння, самоусвідомлення, яке виводить нас на зовсім інший рівень розуміння. І я вам дякую за ваш час і щасливого вам життя в самоусвідомленні і, в першу чергу, розумінні себе.